Будь-який ремонт передбачає роботи з деревом. Це і підвіконня, двері, меблі та інше. Справжній господар знає, що їх необхідно правильно покрити лаком, щоб вони не лише гарно виглядали, а й довго прослужили.
На прикладі міжкімнатних дверей ми спробуємо це і продемонструвати. Отже, приступаємо до роботи. Спочатку двері необхідно погрунтувати. Це сприятиме кращому зчепленню матеріалів із поверхнею.
Мы наносим грунтовку ИР-02. Для этого мы ее открываем, перемешиваем, наносим либо краскораспылителем, либо кисточкой.
Ми обрали розпилювач. Під час роботи необхідно стежити, щоб ґрунтовка потрапила на всі елементи дверей. Вкриваємо щільним шаром і чекаємо, поки висохне. Далі їх можна пошліфувати і приступати до наступного етапу.
Теперь наша дверь гладкая, аккуратная и готова к тому, чтобы на нее можно было нанести тонировочный лак ИР-12. Компания ИРКОМ выпускает лак ИР-12 тонирующий различных цветов. Это тоже водоразбавляемый лак, не горючий и безвредный для здоровья.
Лак панельний тонуючий надає деревині кольору цінних порід дерева. Це дуб, сосна, горіх, палісандр, тік, ебенове дерево і вишня. Ці лаки можна змішувати між собою, таким чином отримуючи оригінальний колір, який не зафарбовує текстуру деревини, а вигідно її підкреслює. Ми обрали колір горіх. Знов таки стежимо, щоб лак укрив усю поверхню дверей. Після покриття лак лежить рівно, без дефектів і до того ж має ще одну вигідну перевагу. Під дією сонячного проміння він не буде вигоряти.
Сейчас мы будем наносить финишное покрытие окончательное. Для этого мы возьмем водоразбавляемый лак мебельный ИР-13 производства компании ИРКОМ. Этот лак вододисперсионный, обладает слабым запахом, не горит и не содержит растворителей.
В залежності від того, якого ефекту ви прагнете досягти, можна обрати меблевий лак або глянцевий, або шовковисто-матовий. При нанесенні він має молочно-білий колір, а після висихання утворює прозору тверду водостійку плівку, яка не змінює колір та відтінок деревини.
Ось тут іще не висохло, а отут вже проявляється той колір, якого ми і прагнули досягти – світлий горіх.
Вже наступного дня двері можна буде встановлювати. Створені за допомогою матеріалів вітчизняної науково-виробничої фірми «ИРКОМ», вони мають гарний добротний вигляд і слугуватимуть значно довше. Окрім дверей, усіма цими матеріалами можна обробляти й інші дерев'яні поверхні, будь то меблі, дерев'яні стіни або елементи декору.